А ми нарешті в ліс.
Куди далеко?
Далеко. Аж попросила Юри стати, якийсь такий цікавий чагарничок росте. Дивіться, яка квітка красива. Пахне якось так солодко. Зараз я, напевно, що вмикну інтернет-пошук по фото і спробую розпізнати. Дивіться, кругом розрісся. Інтернет-пошук показав, що це акація жовта кущова.
Клен цвіте.
Да.
Да, червоний клен.
Така гарна ділянка, що ми не змогли не зупинитися. А ще їхали, а прямо перед трактором кіска пробігла через дорогу. І знаєте, такі моменти, <laughs> телефон от нібито в руці був, але камера вимкнена. Руки починають труситися від цього, від хвилювання. От що вона так близько. І все, ну не вмикнулася. Вона собі побігла. Але то було, то було дуже близько і дуже несподівано. А ще хочу показати, от спеціально їхали аж сюди, тому що часом, коли бачать наші дрова, там як ми рубай, рубаємо на те, щоб палити, нас запитують, а ліси хоч осталися? То це отак всім показую, що ліси осталися. Більш того, ліси саджаються. Ось ця соснинка. Скільки років назад ми тут їхали? Коли вона була ще така низенька-низенька, ми ось ці соснові шишечки трішки наривали. А зараз вона вже не така малесенька, вона вже гарна.
І простягається так туди далеченько. Отак, іти, йти. Все ось молода соснова ділянка. Десь тут між нею і ялина є. Гарна погода, я, якщо чесно, зранку була така трішки схвильована, тому що хмарилося. От, і думаю, ну все, якщо піде сьогодні дощ, він стоїть на завтра, то у ліс ми вже не попадемо. <laughs> Але ж ні, до, до обіду розпогодилося сонечко. Дивіться, лимоночка на кульбабці. <laughs> Так, все, завівся Юра, <laughs> буде нас доганяти, ані будемо розвертатися. Ми взагалі сюди не планували їхати, але от просто захотілося, захотілося побачити і, і, і людям показати.
Це пізніше. Вже які йолочки гарненькі.
Ялинки, ділянка.
А й гарний буде сосновий ліс.
Так, сосновий ліс буде дуже красивий.
Я її садив.
Ось ялинки піднялися уже із трави. Видно, що ліс буде ялиновий. Замучу я цю Юру свого. <laughs> На кожному кроці ставати, щось цікаве роздивлятися, але ще здалеку побачила, яке гарне дупло якесь. Опа. Ну, можливо, там і хтось живе. А можливо, уже не живе. Перевіряти точно не стану. <laughs> Щоб нічого за руку не цепануло.
О, дивіться, щось металеве. Ще й так покладено.
Я липи, да? Липи. У мене алергія на липи чотири дня.
Щось дуже підозріло трактор почав ба-ба-ба-бахкати. То сказав Юра, цибай, щось там дивиться. А я бігом все використала як ще одну можливість просто пройтись. О, дивіться, кіски деруться, скільки попадало такого сухостою, беріз в основному. От Юра. Все, поїхав, покинув. О, а все дерево таке сухе-сухе. Ще стоїть. Ну це вже не дерево, це вже остався тільки стовбур, не знаю. Весь такий трухлявий, продиравляний.
Візьми постукай по ньому.
Не хочу, там може б оси.
Куди?
Каже, біжи постукай, не хочу. Як тако класно просто посидіти і послухати вітер. А ось і смужка ріпаку, яка вчора була так далеко-далеко, сьогодні значно ближче. Тому що вчора я споглядала на це ліс з однієї сторони, а сьогодні ми його об'їхали. І зараз я зовсім з іншої його сторони, далі від нашого села, а ближче до сусіднього. Яке дерево звалилося. Це ще я ж так, щоб що зламалося, розкололося. Вже тріски підрізали.
Дивіться, після дощів скільки всього є під ногами. Просила Юри трішки пройтися по лісі. Думала, може, де первоцвіту знайду, але первоцвіт на галявинах поперецвітав на сонці вже, а в лісі знайшла ось три бадалиночки, і то вже перецвітає. Так, ну ми, напевно, що будемо повертати вже додому. Трішки відпочили. Я така задоволена, що я попала до лісу. Але довго, <laughs> довго немає як засиджуватися. Курчата вдома, каченята, діти. Тиша якась, знаєте, цікава тиша. Чи то через те, що вітряно взагалі, чи що. Навіть і не чути, щоб птахи співали. О, де-не-де здалеку долинають такі перегуки. А так, щоб близько, чи щоб голосно, чи багато, то ні. Чогось сьогодні немає. Ось так як з лісу вийдеш, то так більше чути. Мені здається, я десь ящірку сполохала. Ні, нічого не чутно. <laughs> Дивіться, який чудик гойдається на вітрі, на сонечку гріється. <laughs> Не падає якось. О, який жучик. <laughs>
Три олененок.
Додому, да, оленьонок. Косулю бачили тільки одну. Додому.
Попугаї.